СБУ затримала головного психіатра Збройних сил України, який за час повномасштабної війни розбагатів на понад 1 мільйон доларів США. Співробітники Служби безпеки України за сприяння міністра оборони та головнокомандувача Збройних сил України затримали головного психіатра Збройних сил, який є заступником голови Центральної ВЛК та вирішує питання щодо придатності військових до проходження служби. За матеріалами справи, цей посадовець протягом повномасштабного вторгнення набув необґрунтованих активів на понад 1 мільйон доларів США. При цьому фігурант не відображав відповідне майно у своїй декларації та оформив його на свою дружину, доньку, синів та інших сторонніх осіб. Як встановило розслідування, протягом 2022-2024 років підозрюваний придбав приватний будинок в Обухівському районі Київської області, дві квартири в Києві, одну квартиру в Одесі, дві земельні ділянки в Обухівському районі Київської області. А тепер увага! BMW X7 2024 року випуску, BMW X7 2022 року випуску, BMW X5 2023 року випуску, BMW X3 2022 року випуску, а також інше майно. Під час обшуків у нього слідчі СБУ знайшли також 152 тисячі доларів США та 34 тисячі євро. Наразі фігуранту готується повідомлення про підозру за такими статтями Кримінального кодексу України. Стаття 368.5 «Незаконне збагачення», стаття 366.2 «Декларування недостовірної інформації». Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу та накладення арешту на активи посадовця. Санкція статей передбачає покарання у вигляді до 10 років позбавлення волі.